Слава святій одноіснотній животворній нероздільній Тройці завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я і тіла, і захист проти всіх недугів всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світу, і що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на всі інші місні страви їх благослови і освяти. Як Ти благословив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що й приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобався насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї, заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоби, насолоджуючися тих Твоїх щедрот поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі приводи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються всі ці страви окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Знімайте рушнички з великодніх кошечків. Зараз будемо благословляти страви і вас, щоб ви нам були здорові, щоб мали силу спожити все, що ви приготували, ну а ті страви, які є приготовлені, щоб нам не зашкодили. Так, щоб ми гарно відсвяткували ті свята і кожен день, незважаючи, що ми вже в п'ятницю були в церкві, сьогодні є в церкві, в неділю, понеділок, вівторок, щоб ви не втомлювались ходити і прославляти Воскреслого Христа.
Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни серли пречисте тіло Твоє. Воскрес на третій день даруючи, спас світові, тому сил небес звачи до Тебе, життєдавчи, слава воскресінню Твоєму, Христе. Слава Царству Твоєму, слава провидінню Твоєму, єдиний чоловіколюбче. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни серли пречисте тіло Твоє. Воскрес ти спас на третій день, даруючи світові життя, тому сили небесні звав тебе життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму, слава провидінню Твоєму, єдиний чоловіколюбче. Воскрес ти у славі або й гробу, і світ собою воскресив, людське єство або співай тебе смерть щезла, Адам же ликує владико, і Єва нині всі визволилися радіє взиваючи. Ти, Христе, той, хто всі подає воскресіння, даруючи світові життя, тому сила небесна сила тебе життя давши. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму єдиний, слава провидінню єдиний чоловіколюбче.